п'ятнадцять нових автомобілів передали у користування прикарпатським дорожнім патрулям. Машини оснащені спеціальним обладнанням. Потужні, сучасні, ощадливі у використанні палива та екологічно чисті. Мають світлозвукову сигналізацію. Гібридна силова установка дозволяє легковику рухатися на акумуляторних батареях.
В середньому розхід у такого автомобіля складає п'ять-шість літрів. Можна також використовувати режим на електробатареї. Це дуже зручно при якому залученні такому використанні, як охорона громадського порядку або перекриття відповідних там вулиць. Ви включаєте електрорежим, використовуєте, автомобіль не вже споживає паливо. В загальному використовуються автомобілі ВАЗи двадцять один нуль дев'ять, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Ну, звичайно, це два різних автомобіля, тому це є, я рахую, і покращує навіть і імідж працівників Державтоінспекції, коли несуть службу на таких транспортних засобах.
Нині на балансі обласної державтоінспекції сотня одиниць спецтранспорту. Автопарк ДАІ потребує модернізації, адже машини експлуатують у складних умовах. Погане дорожнє покриття, закорковані вулиці, постійні переслідування порушників. п'ять-сім років такої служби і транспорт зношується остаточно.
Хотілося б, щоб було, скажімо, на один екіпаж по автомобілю. Ну, поки що немає. Якщо взяти чисельність особового складу, у нас є двісті сімдесят сім працівників. То якщо так порахувати на кожних два чоловіка по автомобілю, то безумовно ви розумієте, що не вистачає. Але поки що цього парку, який в нас є, його достатньо для того, щоб забезпечити нормальне функціонування підрозділу, забезпечувати безпеку руху транспорту та пішоходів.
Спецтранспорт розділять між підрозділами дорожньо-патрульної служби. Ключі від економних «Тойота Пріус» співробітникам ДАІ передавали в урочистій атмосфері. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.